Слава Ісусу Христу! Сьогодні пастор показує, що совість – це є один із пунктів благодаті. Без совісті я не маю Бога всередині, і коли я слухаю пастора, то моя совість, вона пробуджується. Бачу чіткість, тому що є добро, є зло, і є чорне, і є біле. І якщо це біле, то це є біле. І якщо це чорне, це є чорне. Пастор Юлія показує, що кожні е, десять секунд приходить біт інформації, яка перепровіряє мою совість. Тобто совість, вона каже, що це не можна, це є гріх. Тобто Ісус вчив, казав, да, да, ні, ні, решта від лукавого. Або тако, як я кажу, що о, я так відчуваю, або я так думаю, це вже я поступаю не по совісті, а через призму своїх емоцій. І тоді совість, вона просто згорає. І там вже собі дозволяє згрішити, ще щось там дозволяє. І тому Ісус приніс нам благодать, щоб в нас була совість. Без совісті приходить